Один дідусь, мудрий дідусь. І навколо нього онуки, і от він розповідає їм не просто казки там, аби тільки їх, щоб вони не балувалися, а він їх уже вчить мудрості. І він говорить, що в кожній людині непрестанно йде така певна боротьба. І ця боротьба подібна боротьбі двох вовків. Один вовк є відображенням нерозвинутої цієї егоцентричності нашої, егоцентричної природи. Тобто він каже, ну він не говорить про его, він каже, один вовк – це зло, це страхи, агресивність, войовничість, неправдивість, маніпуляції. Оце є один вовк. А другий вовк – це є проявлення істини, милосердя, любові, тільки безумовної, безкористя, служіння. Внучата послухали і кажуть: дідусь, а хто ж все ж таки перемагає? А перемагає той вовк, якого ми з вами наповнюємо, якого ми з вами годуємо. Тому вибір за нами.